Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Геннадій Дубов, політолог. Пане Геннадію, слава Україні! Рада бачити вас.
Доброго дня, слава героям.
Російський диктатор Володимир Путін зібрав у Кремлі російських військовослужбовців, щоб нагородити тих, хто зупинив заколот ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Крім того, глава Росгвардії Віктор Зотов заявив, що в Росгвардії з'являться важке озброєння і танки. Ну і, власне, от такі, так би мовити, історичні заяви Путіна. Навіщо і для кого це от нагнітання? Як ви вважаєте?
Ну, це скоріше фіксування, фіксація результату, тому що за наслідками походу на Москву е, трошки похитнувся міф про цілісність, силу центральної влади Російської Федерації. Тому сьогодні, нагороджуючи силовиків, даючи їм відповідну промову, Путін підкреслює, що влада продовжує бути владою, вона є єдиною, вона є сильною, там, де треба буде, посилимо, там, де треба буде, поглибимо, ну і так далі. Тобто танки у Росгвардії – це якраз на випадок майбутніх бунтів, які, які вони вважають не будуть мати місце, тому що, власне, не буде Пригожина на території Російської Федерації. Тому це намагання, ну, скажімо так, трошки зменшити той збиток, який наніс саме міфу про владу похід групи Вагнера на столицю Російської Федерації.
Ці танки для Росгвардії, важке озброєння, про яке говорив Зотов, можна припустити, що його заберуть з фронту чи звідки?
Ну, Російська Федерація до цього часу, відповідно, володіє і е, запасами на консервації, і Уралвагонзавод, як вони самі стверджують, наша розвідка, в принципі, цього не заперечує, вони працюють в три зміни, і вони є виробниками бронетехніки, і в тому числі нова бронетехніка, на жаль, сьогодні протистоїть Збройним силам України. Тому, власне, не думаю, що там мова буде йти про танкову армію в кількості там п'ятсот одиниць, мова буде йти про там пару десятків танків, вони сьогодні собі це можуть дозволити, навіть взявши старі з консервації або, відповідно, почекавши, коли нові танки будуть виготовлені. Тому не слід очікувати, що завтра з'являться танки на вулицях російських міст в розпорядженні, по суті, от Росгвардія – це аналог Національної гвардії України, тобто це, по суті, раніше частина Міністерства внутрішніх справ, сьогодні вони виділили це в окрему структуру. Завданням Росгвардії є, по суті, боротьба з внутрішніми протестами, з умовним внутрішнім ворогом. От Пригожин продемонстрував, що у внутрішнього ворога може бути не тільки стрілкова зброя або там плакати, як на мітингах прихильників умовного Навального, а може бути і система ГРАД, і там відповідна інша важка техніка, яка потребує відповідної протидії. Тому на легких БТРах з, з Вагнером би, звичайно, ніхто б не впорався. Вони самі стверджують, що і білорусів просили свої збройні сили підтягувати, і думали над тим, щоб знімати підрозділи Збройних сил з фронту. Власне, типу, ми Висновок такий, що ми ніби проаналізували наші помилки, посилимо там, де тонко, і, відповідно, такого більше, як вони вважають, не повториться. Власне, це спосіб реакції, тому що суспільство буде запитувати, а чому і як більше ніж п'ять сотень кілометрів пройшла некерована, неконтрольована влада група з тисячою одиниць техніки, тисячою. Тобто це собі уявити навіть фізично непросто, якщо просто поставити їх на прямій дорозі, відповідно, уявімо, уявити собі, скільки це кілометрів, тому що це, це принаймні там колона п'ять кілометрів, якщо всі йдуть капот в капот, або, відповідно, там, гармата в гармату, як в цьому випадку. Ну, власне, це те, що вони вважають за необхідне протранслювати своєму суспільству, щоб поновити віру в те, що в Росії існує сильна держава.
Пане Геннадію, тобто ви кажете, де тонко нам треба посилювати, фактично вони зараз будуть озброювати таким важким озброєнням Росгвардію. То чи означає це, що це тонко в самій Росії, Путін боїться за владу і фактично тепер в нього є завдання боротися, до прикладу, не тільки з зовнішніми, так, а й з внутрішніми?
Ну, саме так, тому що він же в своїх виступах акцентував на те, що це удар в спину, що це зрада. А те, що ці найманці Вагнера, вони, власне, є громадянами Р Ф, ніхто ще не приховував. Сьогодні він навіть більше, він сказав, що вони фінансувалися з бюджету напряму. Власне, от в цьому випадку якраз і йде мова про те, що всередині самої Росії, всередині навіть силових підрозділів існують люди, яким не подобається чи то Шойгу, чи Герасимов, чи їхні рішення, чи сам Путін, тут вже це не так важливо. Важливо, що от держава взагалі вона має таку ознаку, найбільш важливу, як державний суверенітет. Це означає, що має бути єдиний центр, він може бути по-різному організований, в тому числі, до речі, демократично, але він має бути один, який має монополію на насильство, який має єдину армію, ну і так далі. Коли з'являється другий центр, хоч менш сильний, двадцять п'ять тисяч навіть за заявою Пригожина, це не дотягує там до десяти відсотків армії Російської Федерації, і по озброєнню так само. Але якщо він фізично існує, присутній другий центр, то це ставить під сумнів, що на цій території, яка є територією Російської Федерації, взагалі існує єдина держава. Тому вони своїми діями, своєю риторикою намагаються, власне, зробити так, щоб цей міф знову відродити. Хоча насправді це не вийде хоча б в силу того, що ті люди, які за їхніми ж висловами вчинили злочини, вони не будуть покарані. Сьогодні вони дали задню і сказали про те, що ну, у вас є вибір, або поступайте на службу, або додому, або до Республіки Білорусь. Це означає, що не буде кримінальних переслідувань, хоча злочини вчинені. Тут не, не пройде ситуація, що Типу, ну, пішли, передумали, і тоді не буде кримінальної відповідальності. Що робити з більше десятком убитих льотчиків в контексті кримінальної відповідальності? Вони ж не відповідають на це питання. Чи буде хтось покараний? Навпаки, вони говорять про те, що ні, ніхто не буде покараний, тому що, ну, проїхали, типу, да, вони поїдуть кудись або по домам, або до, відповідно, пана Лукашенка. У цьому зв'язку держава, як персоніфікований правопорядок, вона вже не спрацювала і теоретично виходить так, що є варіант такий, що можна з'їздити на танку на Москву і не отримати нічого, ніякого покарання, залишитись живим, залишитись, відповідно, повністю, в тому числі і фінансово спроможним, ну і так далі. Тобто тут це не так, щоб для російської влади добрий приклад. І сьогодні вони через репресії, чи то жорсткі, чи м'які, подивимося, ще не зрозуміло, який підхід вони оберуть, будуть пробувати виключити такі ситуації на майбутнє.
Пане Геннадію, власне, в продовження розмови Еф Ес Бе Росії повідомила про кримінальну справу саме про цей збройний заколот, і вона каже, що фактично ця справа припинена, про те, що ви говорили. І разом з тим Міністерство оборони Росії повідомило, що Вагнер почав підготовку до передачі важкої військової техніки у підрозділі Збройних сил Російської Федерації. От припинення справи і передача такої техніки у підрозділи саме Збройних сил Російської Федерації, ці дві заяви, чи означають вони, що Вагнер як політична і як військова структура припиняють своє існування?
Ну, принаймні, так заявляють, <clears throat> заявляє влада Російської Федерації, тому що от вчорашнє екстрене, по суті, звернення Путіна, воно і було цьому присвячено. Там п'ять хвилин, з п'яти хвилин єдина інформація, це було те, що, відповідно, по суті, групи Вагнера існувати не буде в майбутньому, що вона не буде функціонувати на території Росії. Чи припинить вона існування політично, це також питання, це буде залежати від того, чи дійсно заберуть в них техніку і чи припинить вона функціонувати як певна єдина організаційна структура. Тому що в чому є момент? В тому, що, по суті, Вагнер, він боровся за владу. Якщо в державі не існує демократичних механізмів через вибори, через інші способи цивілізовані досягнення можливості реалізації своїх ідей, іншим чином завоювати владу можна лише в збройний спосіб, що вони, власне, і намагалися зробити. Чи припинять вони, власне, свою діяльність, чи зникне в них потреба в тому, щоб цю владу взяти, я сумніваюсь. І у зв'язку із цим ми не виключаємо, що будуть існувати внутрішні диверсійні групи, люди, які будуть здійснювати терор, в тому числі для того, щоб спонукати населення, власне, скинути існуючу владу і самому добитися до необхідних крісел. У цьому зв'язку, власне, отут, думаю, що і росіяни це розуміють добре, і саме тому ми очікуємо в тому числі ряд звільнень, ряд репресій, перекриття фінансових потоків і так далі. Тобто тут вони або це зачищають просто в ноль, це відволікає їх увагу, це добре для України в цьому сенсі, або вони залишають оці метастази недоторканими і таким чином ризикують потім, що це повториться, але вже більш ефективно і з більшим результатом.
Пане Геннадію, знаємо, що насправді зараз Пригожин перебуває на території Білорусі. Чи можемо припустити, що він почне вербувати найманцям саме там?
Ну, я впевнений, що Лукашенко не дозволить йому це робити, тому що думаю, що навіть в порівнянні з Еф Ес Бе, Ка Де Бе Республіки Білорусь, зберігши більше радянських традицій, працює, ну, більш системно і тотально. Тому в цьому плані Лукашенку не потрібен другий збройний момент, який не підкоряється централізованій владі. Він і так наразі має, по суті, війська Російської Федерації на своїй території, які він контролювати не може, включно з ядерною зброєю, до речі. Отримувати у себе на території людей, які мають легальну зброю, які мають легальний правовий статус і можуть емоційно, як от сам Лукашенко стверджує, що це рішення про похід на, на Москву ледь не там емоційно, типу там Пригожин психанув і, і поїхав танками брати Кремль. Чи потрібно йому таке саме в Мінську? Тому що якщо мова йде про емоційне прийняття рішення, то ви не можете прогнозувати його, ви не можете очікувати, коли це станеться, як це станеться, і давати умовному потенційному опоненту в руки зброю, тим більше свою, якщо росіяни ту зброю забирають, то треба ж буде десь взяти нову. І у цьому зв'язку впевнений, що армія Республіки Білорусь жодного автомату не віддасть цим людям з групи Вагнера і, відповідно, думаю, що не допустить того, щоб взагалі в них була навіть стрілкова вогнепальна зброя, тому що це дійсно розмивання державного суверенітету і неможливість контролювати когось на твоїй території, хто може, по суті, зазіхнути на твою владу.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко у вівторок розповів про свою роль у вирішенні ситуації навколо повстання вагнерівців у Росії. Отож, моя позиція, каже диктатор, якщо завалиться Росія, ми залишимося під уламками і всі загинемо. Пане Геннадію, як ви вважаєте, чи є у Білорусі якась така сила, яка здатна зробити щось на кшталт пригожинського походу на Кремль? Бо от бачили ми звернення Світлани Тихановської, але воно було взагалом через кілька годин вже після того, як почали відбуватися ці події на Росії, і ніякої конкретики як такої там не почули.
Я думаю, що на сьогоднішній день ні. Навіть коли ми пригадаємо вибори Лукашенка, да, коли були масові протести, там було дуже добре видно взагалі, яким чином суспільство білоруське рефлексує от те, що ми називаємо з вами диктатурою. Намагаючись повалити Лукашенка, намагаючись сприяти Тихановській виграти вибори, люди протестували, дійсно, це було дуже масово. Але з відео там з перших днів було видно, що люди просто там з світлофора дорогу переходять на зелене світло, там, щоб встати ногами на лавочку, вони роззувалися. І вони намагалися цивілізованим чином, спокійно протестувати проти диктаторської авторитарної влади. Так це не працює. Ніколи ще от такими мирними Протестами диктаторська влада, відповідно, не зазнавала поразки. В них в розпорядженні є силовики, поліція, ка де бе там і всі інші державні органи. І, звичайно, стратегічно перемогти їх можна лише в силовий спосіб. Розуміючи це все, Лукашенко зачищає активних членів свого громадянського суспільства, всі інші, принаймні, роблять вигляд, що вони підкорюються йому. Будь-яких альтернатив громадських організацій, тим більше політичних партій, ми не бачимо. Ми бачимо лише заяви Тихановської, яка, перебуваючи в Європейському Союзі, коментує поточні події і, ну, власне, чи може вона якимось чином впливати на процеси в Білорусі, ну, невідомо, хоча можна стверджувати точно, що на сьогодні, от весь час існування Тихановської як політичної фігури, жодних, жодних дій, які були ефективними всередині Білорусі, вона не вчинила. От, ну, ми, ми, ми не пригадаємо жодної її заяви, яка б до чогось призвела, крім просто того, що її передрукували і проговорили в ефірних е, форматах. Тому Лукашенко сьогодні, принаймні, ну, інших підстав просто фізично немає стверджувати інше. Сьогодні він тримає так чи інакше владу і скоріше йому загрожує, мабуть, не Тихановська, а сам Путін або, ну, умовний Пригожин також навряд чи сьогодні, тому що так чи інакше ми бачимо, що чим далі ми йдемо по часу, тим більше Республіка Білорусь стає, по суті, невід'ємною частиною Російської Федерації. Так, в них є союзна держава, але пан Лукашенко дуже довгий час пручався, власне, тому, щоб розмивати свій суверенітет. Але ми пам'ятаємо, що де-факто він взяв участь у е, так званій спеціальній військовій операції, бо російські війська заходили на Київ через територію Білорусі. Сьогодні цих військ перебуває там достатня кількість, він їх не контролює. Ну, він, по суті, просто поступово, в силу, зокрема, повномасштабного вторгнення, втрачає оцю монополію на владу і втрачає свою самостійність, яку він часами демонстрував у відносинах з Російською Федерацією.
До того, як у суботу керівник Вагнера Євгеній Пригожин зупинив свій марш на Москву, союзники на різних рівнях зверталися до українських посадовців із застереженнями від нанесення ударів по території Росії під час заколоту. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на анонімного західного посадовця. Занепокоєння полягало у тому, що у разі таких ударів Російська Федерація розглядатиме Україну і Захід як такі, що допомагають Пригожину і загрожують російському суверенітету. Ну і, власне, пане Геннадію, на Заході все ще розраховують, що в Росії все само по собі відбудеться?
Питання велике, чи хочуть вони цього, тому що всі заяви західних дипломатів, зокрема, щодо того, що це внутрішня справа Росії, що треба не допустити перехід ядерної зброї до невідомо кого, ну і так далі, вони свідчать про те, що, ймовірно, продовжується політика умовного стримування в стилі розпаду, коли відбувався розпад Радянського Союзу. Ми пам'ятаємо, що багато американських діячів державних, в тому числі, вони були висловлювалися проти незалежності ряду держав, в тому числі і України, в силу того, що розмивається ядерний арсенал. Тому що ядерна безпека для західних еліт є принциповим і ключовим. Саме тому вони постійно говорять, що не відправляють ті чи інші види озброєння, зокрема там ракети «Атакамс», ми просили вже їх майже рік майже, ми не отримали жодної з них, для того, щоб вони раптом не були використані по території Російської Федерації, що може поставити під сумнів от ядерні загрози. В цьому контексті, власне, от можемо зробити от такий висновок, що дійсно от західні державні діячі, вони в цьому сенсі є послідовними. Вони, по суті, прямо стверджують, що вони не хочуть розпаду Росії, вони скоріше хочуть зміни еліт. І бажано, щоб це відбулося без ризиків, які несе з собою військовий переворот, в тому сенсі, що тоді отримає, ну, уявіть собі Пригожина з стратегічною ядерною ракетою, який емоційно може її запустити по будь-якій, по суті, точці земної кулі. Думаю, що абсолютно ніхто в світі в цьому не зацікавлений. І, до речі, в ядерній доктрині Російської Федерації, про це наголошував Путін неодноразово, застосування ядерної зброї можливо у випадку, коли існує загроза російській державності. Мова навіть тут не йде про територіальну цілісність. Умовно, там взяття Білгорода – це не є підставою для застосування доктрини. Але ризик елітам, ризики наявності державним інститутам, навіть якщо мова йде про спровокований, як вони скажуть, вони можуть так сказати, ззовні, да, збройне повстання, теоретично може привести в дію ядерну доктрину. Про це росіяни неодноразово наголошують. Ну, от думаю, що західні лідери приблизно із цього виходять, коли приймають рішення і роблять заяви, які, по суті, ну, скажімо так, не сильно так, щоб вони підтримали військовий переворот, який, який міг статися в Російській Федерації.
Тобто можна сказати, що вони готові, до прикладу, говорити з Російською Федерацією, якщо там будуть нові люди, які прийдуть без їхнього впливу?
Ну, безумовно, розумієте, тут питання в тому, що по окремим питанням вони продовжують говорити з Російською Федерацією. Вони збираються, припустимо, там в Раді безпеці Організації Об'єднаних Націй, з Патрушевим пан Бьорнс, який очолює, очолює Центральне розвідувальне управління, говорить. До нещодавнього часу існували з Пентагоном відповідні зв'язки в рамках договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Там, не знаю, Росатом продовжує постачати збагачений уран на територію Сполучених Штатів. Тобто, ну, насправді, якщо ми подивимося об'єктивно, ряд ліній зв'язків, відповідно, вони залишаються. І дипломатичні відносини з Російською Федерацією ані європейські країни, ані Штати не розривали на сьогоднішній день. Був в ряді країн понижений рівень, але, власне, сьогодні, наприклад, існує повноважний надзвичайний посол Р Ф в Сполучених Штатах, пан Антонов, і він якби гуляє по Вашингтону і спілкується з посадовцями Сполучених Штатів. Дипломатичні відносини на рівні послів – це найвищий рівень дипломатичних відносин. У цьому зв'язку говорити про те, що на сьогодні, з сьогоднішнім режимом відсутній діалог, думаю, що ну, трошки самонадіяно.
Він, звичайно, обтяжений всією цією ситуацією навколо незаконного вторгнення на територію України, але по ряду питань він продовжується, і в цілому вони можуть говорити і з Путіним. Просто питання, про що говорити з Путіним. Сьогодні вони стверджують, що, наприклад, якщо стосується справи України, то тут ми можемо говорити із ними лише в межах української концепції. Це, власне, десять пунктів мирного плану Зеленського. Більш коротко це озвучив Давід Арахамія в своїх чотирьох передумовах переговорів. І західні наші союзники, вони кажуть про те, що лише от з таким райдером, умовно кажучи, ми можемо допомагати Україні відстоювати свої інтереси, в тому числі ми готові допомогти і в перемовинах з Путіним або з Навальним, це насправді не важливо. Головне про зміст перемовин, тому що якщо завтра в Кремлі опиниться Навальний або будь-хто іще і буде наполягати на тому, що треба виконувати свою ж конституцію, де п'ять територіальних суб'єктів України туди незаконно внесені, тоді про що говорити? Тут не питання в прізвищі, тут питання про зміст.
Пане Геннадію, і, власне, от постійні застереження не бийте по території Російської Федерації, в тому числі і під час заколоту Пригожина. Наскільки дійсно серйозна така засторога аж до втрати підтримки України, чи як? Як ви вважаєте?
Ну, прямо так нам не погрожують, але, знову, розумієте, ми на сьогодні, на жаль, використовуємо стільки озброєнь, скільки не виробляємо, ну, скажімо так, м'яко. І країни Заходу, вони можуть регулювати процес постачання. Може, може в них там, умовно кажучи, зламатися станок, який виробляє снаряди, або вони можуть про це стверджувати. Ну, ми маємо мати довіру з ними і маємо мати дійсно щирі відносини в тому сенсі, щоб дослухатися до тих побажань, які нам західні партнери надають. Тому що на сьогодні ми критично залежимо як від військових постачань, так і від фінансової допомоги. Зробити якби на зло їм і зробити так, як нам хочеться, ми то, звичайно, можемо, але ну, наступна партія озброєння може в такому випадку і не доїхати, тому що ну, є такі тривожні тенденції. Австралія, припустимо, буквально сьогодні бачив повідомлення, із оборонних постачань Україні виключила чомусь бронетранспортери і військові автомобілі і залишила там здебільшого гуманітарку. Можливо, це не пов'язано з будь-яким чином із відносинами з Україною, і це має якісь технічні передумови, але так чи інакше, уявити собі ситуацію, що нам пообіцяють, а потім не поставлять, ми можемо абсолютно, от хоча б, давайте пригадаємо, вже більше року тому був прийнятий закон про ленд-ліз, і його урочисто підписували, всі фантазували, скільки, відповідно, чого ми отримаємо. Закону залишилося жити, він втрачає чинність вже в вересні, і поки жодної одиниці техніки ми не отримали. Тому Це процес складний. Це не означає, що нас зрадять. Це означає, що нам треба усвідомлювати, що у країн Заходу є свої інтереси, і для них все-таки головне не, ну, скажімо, не український інтерес, а свій інтерес. Просто питання в тому, що на сьогодні українські інтереси в абсолютній більшості своїй співпадають з інтересами Заходу, які відстоюють цінності, однією з яких є територіальна цілісність України. Але вони бачать певний шлях, яким це можна досягнути. І цей шлях не передбачає ударів по території Російської Федерації засобами західного озброєння.
Пане Геннадію, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Геннадій Дубов, політолог.